Добрий день! Сьогодні я буду доповідати на тему Haskell vs Prolog на прикладах. План моєї сьогоднішньої доповіді такий: базове порівняння Haskell та Prolog, задача, де Haskell виявився краще, та задача, де Prolog виявився краще, потім я зроблю певні висновки. Ну що ж, давайте спочатку порівняємо Haskell та Prolog. Як дві різні мови програмування, Haskell та Prolog мають свої унікальні характеристики та використання. Haskell є функціональною мовою програмування з чистим та математичним синтаксисом. Вона зазвичай використовується для загального програмування, обробки даних та веб-розробки. Однією з його основних переваг є простота вирішення та розуміння. Мова має високу продуктивність та можливості оптимізації. З іншого боку, Prolog є декларативною мовою програмування, базованою на логіці. Вона зазвичай використовується для розумних систем, обробки природньої мови та експертних систем. Однією з основних переваг Prolog є підтримка логічного програмування. Вона надає легкість у вираженні складних логічних взаємозв'язків та автоматичну оптимізацію через ліниві обчислення. Вибір між Haskell та Prolog залежить від конкретних потреб та вимоги задачі. Давайте ж подивимось, в яких ситуаціях краще яку мову використовувати на прикладах. Тож, перший приклад – це обробка великих текстових даних. Постанова задача така. Розглянемо задачу обробки великих обсягів текстових даних, зокрема підрахунку кількості входжень кожного слова в текстовому корпусі. Подивимось на реалізації. Haskell. У Haskell цю задачу можна ефективно вирішити за допомогою функціонального підходу та зрозумілих бібліотек для роботи з текстом. Функція countWords використовує структуру даних map для зберігання кількості входжень кожного слова. Ця реалізація працює швидко та ефективно, навіть на великих обсягах даних завдяки оптимізаціям, що доступні у бібліотеці. У Prolog можна реалізувати подібний алгоритм, але це може бути менш зручно та менш ефективно через обмежену підтримку списків даних та менші можливості для роботи зі словниками чи асоціативними масивами. Реалізація використовує рекурсію та списки Prolog для підрахунку кількості входжень кожного слова у текстовому корпусі. Вона може працювати з великим обсягом даних, але може бути менш ефективною порівняно з Haskell через обмежену підтримку списків даних та асоціативних масивів Prolog. Давайте висвітлимо деякі переваги Haskell над Prolog. Це ефективність. За рахунок бібліотек та оптимізація реалізації на Haskell працює швидше та ефективніше на великих обсягах даних та простота коду. Функціональний підхід у Haskell дозволяє писати більш чистий та зрозумілий код для обробки тексту.
Висновки з даного аналізу. Обидві мови програмування можуть бути використані для вирішення задачі обробки текстових даних, проте у випадку обробки великих обсягів даних Haskell виявляється більш ефективним та зручним інструментом. Що ж, давайте ми подивимось на другий приклад – це обробка та агрегація даних на прикладі задачі про студентів. Постанова задачі така. Розглянемо задачу обробки та агрегації даних у форматі списків. Нехай маємо список студентів разом з їхніми оцінками за курс. Метою є знайти середній бал для кожного студента та визначити, чи пройшов він курс, якщо середній бал вищий за певний поріг. Порівняємо дві реалізації. У Haskell цю задачу можна легко реалізувати за допомогою вбудованих функцій для списків та виразів високого рівня. Функція StudentResults обчислює середній бал для кожного студента та визначає, чи пройшов він курс. Цей код є зрозумілий та компактний, що полегшує розуміння та збереження. У Пролог така задача також може бути вирішена, але це може вимагати більше коду та розуміння шаблонів. Реалізація у пролозі включає розділення на окремі правила для обчислення середнього балу та перевірки проходження курсу. Хоча результати можуть бути аналогічними, однак код у пролозі виглядає менш зручним, зрозумілим та більш складним у порівнянні з Haskell. Якщо висвітлювати переваги Haskell на даному прикладі, то це простота та зрозумілість коду. Використання вбудованих функцій для списків у Haskell дозволяє писати зрозумілий та лаконічний код. Висновки з аналізу. Як і у попередньому прикладі, обидві мови можуть впоратися з цією задачею, але у випадку обробки даних у формі списків Haskell виявляється більш правильним варіантом завдяки своїй простоті та ефективності. Пролог може використовуватись для реалізації подібних алгоритмів, проте його складніше зрозуміти та використовувати для обробки списків. Ну що ж, давайте перейдемо до наступного прикладу, і це обробка природньої мови. Постанова задача – це обробити великий обсяг тексту. Обробити великий обсяг тексту і перевіримо правильність порядку слів у реченні, чи відповідає введене речення правилам граматики. Давайте подивимось на дві реалізації.
У Пролог описує просту граматику для генерації англомовних речень, визнаючи правила для структури речень та використовуючи різні частини мови, такі як іменникові, дієслівникові та прикметникові фрази. Визначені окремі частини мови, артиклі, іменники, дієслова та прикметники, визначена граматика для частин мови, визначені правила граматики. Гаскелл не має якогось готового рішення для роботи з текстом. Є декілька фреймворків, але вони не підтримуються і мають погану документацію. Тому, як вихід із ситуації, ми можемо визначити нові типи, із якими ми будемо формувати правила граматики. Якщо висвітлити переваги прологу, то пролог добре підходить для представлення та використання логічних відношень, що часто зустрічаються в граматиках. Пролог має вбудовані можливості для роботи з текстом, особливо у контексті логічного програмування та обробки природньої мови. Haskell значно рідше використовується під час роботи з NLP саме через відсутність гнучкості і складності у реалізації типів та граматики. Давайте перейдемо до наступної задачі – логічне виведення. Постанова задачі така. Розглянемо задачу розміщення кольорів на полі 3 на 3 так, щоб однакові кольори стояли поруч. Це типова задача для використання логічного виведення у Пролог. Давайте порівняємо реалізацію цієї задачі на обох мовах – Пролог та Haskell. Що ж, реалізація на Пролог. Пролог має вбудовані можливості логічного виведення, що дозволяє легко вирішувати такі логічні задачі. Він автоматично перевіряє всі можливі комбінації кольорів і перевіряє умови та відповідність заданим критеріям, що покращує ефективність. Пролог також використовує безпосередньо правила та умови, що є більш природнім для таких задач. У Haskell існує потенційна можливість використання зайвих обчислень. Зокрема, функція isValidPlacement може породжувати додаткові рекурсивні виклики, навіть коли результат вже відомий. Тобто це лишні кроки, а в пролозі в даному прикладі лишніх кроків нема. Тут також нема очевидних зайвих обчислень. Проте варто враховувати, що пролог використовує ліниві обчислення. Це означає, що обчислення виконується лише тоді, коли значення дійсно потрібне для вирішення конкретного запитання.
Висновки з даного аналізу. У даному прикладі Пролог є більш ефективним та придатним для вирішення. Він має вбудовані можливості логічного виведення, що спрощує розв'язання. Крім того, реалізація у Пролог більш декларативна, що робить її більш зрозумілою та природньою для таких задач. Ну що ж, давайте зробимо висновки. У процесі дослідження порівняння між мовами програмування Haskell та Prolog на прикладах я виявила цікаві аспекти та різниці у їх синтаксичній структурі та можливостях. Під час доповіді ми ретельно розглянули основні характеристики кожної з мов, включаючи їхнє призначення, синтаксис, тип програм, які найбільш підходять для використання, а також переваги та недоліки. Зокрема, ми зосередились на функціональному програмуванні в Haskell та логічному програмуванні в Prolog. Отримані результати показують, що Haskell відмінно підходить для задач загального програмування, обробки даних, завдань завдяки своїй простоті та ефективності, в той час як Prolog виявляється корисним для розумних систем, обробки природньої мови та експертних систем завдяки своєму логічному підходу та автоматичній оптимізації. Дослідження нових задач, які виникли під час доповіді, підкреслило важливість розуміння специфіки кожної мови та її можливості для ефективного вирішення конкретних задач. У майбутньому таке дослідження різних мов програмування та їх порівняння на прикладах може стати корисним для подальшого розвитку програмістських навичок. Додаткове вивчення різних мов та їх призначення допоможе у вирішенні різних завдань та виборі найбільш оптимального інструменту для конкретного проєкту. У процесі підготовки доповіді виникли складнощі з пошуком задач для порівняння. Хоча їх існує багато, вони часто знаходяться на маловідомих сайтах або в різних статтях та доповідях. Це вимагало певного часу на їх пошук, але такий процес виявився цікавим, оскільки дозволив відкрити для себе багато нового. Ці складнощі не лише збагатили мій досвід, а й змусили дізнатися більше про різні аспекти програмування, що стане корисною базою для майбутніх досліджень та якихось проєктів. Тут ви можете бачити використані мною джерела. Дякую за увагу!